Зв'язку теж підходимо, записуємося, будь ласка. Так, я ще теж, шановні, два слова хочу сказати. Тут як хтось мене питав, хто я, мене звуть Кулабуха Олександр, член громадської ради Дарницького району. Я просто бачу зараз, я бачу просто, що вже знову, значить, тут якісь люди, які теж в ініціативну групу. От я зараз за тих людей, кого ми направили, я відповідаю, що це дарничани, що це активісти, що це не просто люди, які щось там прийшли. Значить, два слова хочу звернутися до забудовників. В Дарницькому районі, якщо ви вибираєте спосіб, а, а, коли ви при, приїжджаєте, привозите сюди тітушок, запам'ятайте раз і назавжди, діла тут не буде у вас, буде спротив. Якщо ви е, нам е, суєте в нос е, дозволи свої, які ви отримуєте, просто зайшовши в, е, в той кабінет, в той кабінет, і кожне на срібному колі всі дозволи є. Тут всі дозволи є. Берковщина належить Яну Табачнику, Йосипу Кобзону і Фельдо, Фельдеру Аврааму на повністю законних підставах. Тому моя пропозиція. Перше, я от е, це зараз утопічна ідея, але я вірю, що вона можлива. Я вимагаю мораторій на збудування житла в Дарницькому районі. Підтримуємо?
Підтримуємо, так?
Е, втричі, втричі в Києві не, не вистачає шкіл, шкіл і дитсадків, втричі, а в Дарницькому районі в десять разів. Втричі в Києві не вистачає парковок, а в Дарницькому районі в десять разів. Всі вулиці Драгоманова перетворилися на, парко... на нічну парковку. Всі на нічну парковку. Угони в Дарницькому районі зросли, я не знаю, більше, ніж на сто процентів. От Вітя тут є, може він скаже, але ви це все бачите в Фейсбуці. Тому е, моя, і моя пропозиція така. Все, що видавав уряд е, на землю Януко, при Януковичі, е, при Черновецькому, відміняємо.
При Кличку і Порошенку теж, вони вже наприймали там.
І заново, і заново громадою, з громадою це видається. Слава Україні!
Героям слава!
Да, смотрите, давайте так, мы оформим это протоколом.
План дій.